Так, дивіться, зараз вам розкажу про розмотуючий наш пристрій, який управляється двигуном. Тобто він з примусовою подачею. У нас є два режими роботи його: в ручному режимі або в автоматичному. Спрацьовує він від натягування дроту і вмикання датчика. І вмикається наш двигун, який розмотує нашу проволоку. Зараз ми покажемо варіант, коли ми можемо управляти вручну. У нас є два режими. Ми можемо по годинниковій стрілки. От ми включили і зупинили. І тепер вмикаємо проти годинникової стрілки. Зупинили. Тобто бувають ситуації, коли при наладці потрібно там бухту розмотати чи змістити її положення. Положення, так як у нас вручну вона переміщуватись не може, тому що вона з'єднана жорстко з двигуном через редуктор, то ми можемо управляти в ручному режимі її. Також можемо змінювати швидкість обертання цієї бухти. Мінімальна, максимальна. Ну, давай поставимо на мінімальну і включимо її. Бачите, вона з мен-, з меншою швидкістю нас розмотує. І тепер в іншому напрямку. І е, наступний режим – це режим автоматичного виконання, коли розмотуючий пристрій працює в автоматичному режимі. У нас е, є можливість е, змінювати швидкість розмотки. Ми можемо змінювати в процесі виконання самої програми. Для різних деталей, для різного діаметра бухти ми цю швидкість можемо в процесі змінити, в залежності, як у нас синхронізована наша подача і розмотка, в залежності від виробу. Зараз ми запустимо програму в автоматичний цикл і покажемо, як на десяти штуках програмах у нас працює в автоматичному режимі наш розмотуючий пристрій. Запускаємо програму. Програма робить дві деталі і повторює цикл.
Спрацьовує датчик, і наш редуктор починає розмотувати наш диск з бухтою. Це в такому режимі працює, в автоматичному режимі так працює наша бухта. Досить зручно користуватися, коли великі вироби до великої довжини, щоб швидко розмотувати нашу бухту і е, встигати подавати дріт в наш пристрій, який подає проволоку. Ну і в автоматичному режимі, те, що я вам сказав, можна змінити швидкість. Це швидкість самого верстату, а це швидкість нашого розмотуючого пристрою. Так як вироби маленькі, ми поставили на мінімальну швидкість, тому що вони мають коротку, коротку ступінь, довжину, тому тут і мінімальна швидкість. І для прикладу, порівняння розмотуючий пристрій без редуктора, без управління. В даному випадку бухта буде розмотуватися просто від натягу дроту, тобто вона може, вона переміщується від подачі нашої дроту в подаючий пристрій. От такий варіант використовується, коли нема необхідності дозованої подачі і в основному, коли вироби мають невелику довжину. Два варіанти, два виконання, які можливі на нашому обладнанні з примусовим управлінням, з примусовою подачею дроту, з дозованою, яку можна змінювати по швидкості і по напрямку, і просто без електроприводу. Отакі два варіанти ми пропонуємо.